З 1 квітня по 10 червня на Київському та Канівському водосховищах у зв'язку із нерестом рибалити заборонено. У районі установки нерестовищ діятимуть цілодобові пункти чергування рибінспекції та громадськості. Також сьогодні на Київському водосховищі пройшов третій етап встановлення штучних нерестових гнізд для забезпечення підтримання балансу екосистеми. Як все було, бачили наші кореспонденти.
Штучні нерестовища встановлюються на мілководних ділянках водойми глибиною від 1,5 до 3 метрів. Завдяки їм отримується поповнення основних видів промислових риб та зростання продуктивності водосховища в цілому. Перед завантаженням нерестовищ на катер та подальшому їх зануренню у воду користувач Київського водосховища Микола Шинкаренко каже про особливості конструкції засобу.
Штучне нерестилище изготовлене саме із проволоки, проволока четверочка, зроблено кільце, значить, внутрь накидана ёлка, сосна обична, для того, щоб рибка тут терлася і відкладувала свою ікру. І, значить, 50 сантиметрів три веревочки, потім зв'яжеться 2,5 метри веревочки і поплавочок.
Катери, які відвозять рибалок-промисловиків, працюють вже четвертий десяток. Встановлення нерестовищ – це не тільки трудомісткий процес, але ще й затратний.
Финансирование государства сократилось по объективным причинам. Года два промысловики Киевщины, Черкащины индивидуально скидываются своими средствами, заказывают рыбопосадковый материал и сами воспроизводят водохранилище.
Рибалки-промисловики згадують, за радянських часів відношення до рибної галузі було зовсім інше.
Раньше, допустим, если взять времена Советского Союза, то всегда дотировалось государством. Но тогда как бы частных предприятий не было, было все государственное, но, скажем так, коммунисты предприятиям, тем, которые рыбачили на воде, дотировали за каждый пойманный килограмм 50 копеек.
Штучні нерестилища – це одна справа, але краще б вони були природні, каже голова Асоціації рибалок України Олександр Чистяков. На жаль, лише по Київському водосховищу більше ніж 60 природних нерестилищ просто зникло. Замість них виникли бетонні причали. За таких умов рибі немає де розмножуватись.
Нету действительно единой государственной программы, которая бы сегодня позволила восстанавливать наши рыбные ресурсы. Есть какие-то чиновничьи отписки, но нету единой всеобъемлющей государственной программы. Это привело к тому, что на наших прилавках до 85% это импортная рыба.
Україна була в п'ятірці рибодобувних країн світу та здобувала більше мільйона тонн риби, наголошує Олександр Чистяков. За його словами, в минулому році цей показник знизився у десятки разів. Зараз українські судна розкрадені та пущені на металобрухт, а українцям доводиться споживати імпортну рибу. Щоправда, через дорожнечу доступна вона не всім.